Міжнародний турнір з волейболу серед ветеранів на Кубок водолія зібрав під своїми знаменами учасників з різних куточків України. Організатор турніру Ігор Бірюков зазначає, що серед учасників є призери чемпіонатів світу та Європи.
Уже второй год. Это э, широкомасштабный турнир, самый крупный на Украине. Собирается до сорока команд, триста пятьдесят участников с двадцати пяти городов Украины. Практически весь цвет ветеранского волейбола здесь присутствует на, сегодня на турнире. Здесь все чемпионы, все призеры.
Запорізькі команди на турнірі були представлені досить широко. Найтитулованіші представники спортивного клубу «Запоріжжя». Ветерани колективу є володарями чемпіонських титулів різних міжнародних змагань. Проте це не єдина команда, яка може похвалитися успіхами на світовій арені.
Ну, у нас одна самая титулованная команда СК «Запорожье», которая уже двенадцать лет э, является чемпионом мировым. Они четырехкратные чемпионы этих олимпиад. Кроме этого, интересная э, команда у нас женская есть, сорок пять плюс. И интересная команда э, вот, в Мелитополе мужская, в Мелитополе женская.
Запорізькі волейболісти у чоловічій категорії шістдесят плюс є головними фаворитами змагань. Також вони основні претенденти на поїздку до Нової Зеландії, де у дві тисячі сімнадцятому році відбудуться Всесвітні ігри ветеранів спорту. Капітан команди СК «Запоріжжя» Віталій Чередниченко зізнається, що зі складом спортсменів ще не визначились, проте волейболісти вже налаштовані рішуче.
Состав команды пока на сегодня еще не, не готов, так сказать, обсуждаются кандидаты, подбираются люди. Будут какие-то определенные сборы. Ну, планируем ехать и бороться за призовые места, не ниже.
Саме волейболісти запорізьких команд виграли більшу частину золотих нагород турніру. Прогнозовано, переможцями у чоловічій категорії шістдесят плюс стали гравці спортивного клубу «Запоріжжя». Наступного року вони поїдуть до Нової Зеландії на Всесвітні ігри ветеранів. Також волейболісти спортивного клубу «Запоріжжя» були кращими у віковій групі шістдесят п'ять. Серед жіночих команд усі перші місця дісталися представницям Запорізької області. Юлія Пасько, Денис Опалів, Т В п'ять.